Моє досягнення не пов'язане сьогодні із здоров'ям, а пов'язане зовсім, зовсім іншими речами. Ви зараз дивитеся, з якими. Одного дня я пролила каву на своє дороге пальто. Воно шерстяне, світле, ну і п'ятна було дуже-дуже замітно. Я розстроїлась, тому що подумала, що треба буде його, це пальто, нести в хімчистку, тому що інших варіантів в мене не було. У мене не було п'ятновиводителя, щоб вивести ці п'ятна, але в мене був сорбіфлор. І я вирішила, раз сорбіфлор володіє сорбуючою властивістю, значить попробую вивести п'ятна сорбіфлором. Я взяла його, розтовкла ступки хімічні такі, долила трохи води, приготувала таку суспензію і взяла ватний диск і почала витирати це п'ятно цією суспензією. Ну, саме цікаве те, що п'ятно так трішки потримала, і п'ятно, ну, через декілька хвилин само собою пропало. Але залишився слід, п'ятно висохло, але слід від сорбіфлору залишився. Я потім взяла, дивлюся, вже п'ятен немає кавових, то я взяла тоді господарське мило, витерла ще господарським милом, потім промила водою. Ну і на сьогодні, це правда, це виведення п'ятин мене зайняло 2 дні. Ну і на сьогодні пальто можна одягти, жодної плями немає. Тобто наші препарати можна використовувати не тільки всередину, а знаючи їхні властивості, можна використовувати от зараз в такій ситуації, тому що не в кожному магазині можна піти купити зараз будь-який засіб для виведення плям. Ну, навіть і не всі препарати є. А от я щось подумала, думаю, а вдруг сорбіфлор у мене вийде вивести. Ну і результат дуже шикарний, можна пальто носити і вже воно без п'ятин. Так що можете взяти цей результат собі на замітку. Дякую вам, всім нам мирного неба і гарного вечора.
Дякую, Людмила. Дійсно, що чудовий і шикарний результат.